Маленькі столи і дивани, іграшки і книги, на підлозі килими, на стінах малюнки. Так виглядає укриття хмельницького дитсадка «Вербиченька» після капітального ремонту. Заклад, збудований у 70-х роках минулого століття, був відомчим, а у 2016-му отримав друге життя. Його повністю реконструювали, окрім підвалу.
З 1 вересня заклад не почав функціонувати з тої причини, що не було другого запасного виходу. Для цього були виділені кошти, великі кошти, більше понад 390 тисяч гривень, щоб обладнати саме другий вхід, щоб обладнати, зробити освітлення в цьому приміщенні і санвузли. Тобто це вентиляційна система. Тут досить тепло, тут до 20 градусів є точно температура, тому що тут іде повністю вся опалювальна система закладу.
Ремонтні роботи тривали півтора місяця. На випадок відключення електроенергії також змонтували додаткове автономне освітлення, яке здатне працювати 2,5 години.
На кожну дитину, на кожну людину є двохденний запас води. Це є аптечки обов'язково, це є сухпайки, це забезпечені тут мережею Wi-Fi, тобто є доступ до інтернету. Ну, туалетна кімната, вода, каналізація, все є. На жаль, наші діти реагують вже на це спокійно, тому що вони вже не вперше йдуть в укриття. Для них це було це укриття перше, але не перше в їхньому житті.
В укритті за нормативами можуть перебувати 430 людей. Наразі за списками у Вербиченці 330 вихованців. З 2 січня відвідують дитсадок в середньому близько половини. Деякі діти не повернулися з-за кордону.
В укритті ми також з дітками займаємося. Я, як музичний керівник, беру колонку USB-шну. Ми дуже причудово з ними співаємо, танцюємо. Ми дуже довго чекали відкриття садочка. Наші дітки співають, наші дітки танцюють, наші дітки насолоджуються музикою, наші дітки насолоджуються обрядовим дійством, яке ми скоро будемо показувати. Ми нарешті співаємо колядки, щедрівки.
Аби укриття відповідали усім вимогам, оновили підвальні приміщення іще у 8 закладах освіти Хмельницької громади. За кошти з бюджету громади у них встановили нову вентиляцію і збудували евакуаційні виходи.
Вже другий семестр вони зможуть більшу кількість дітей опускати, ховати в укриття, тому що потрібно було певні роботи доробити. А вже на 23-й рік ми плануємо розпочати будівництво в тих закладах, яких немає укриття. Спочатку це буде проектно-кошторисна документація, тому що це буде повноцінне укриття під землею. 10 закладів, це і загальна середня освіта, і заклади дошкільної освіти, і міста Хмельницького, і громади, тому що не всі, на превеликий жаль, мають. Ми ніби користуємося сусідніми, користуємося закладами культури.
На розробку проєктно-кошторисної документації будівництва нових укриттів з бюджету громади на 2023 рік виділили 10 мільйонів гривень. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.